Доброго дня! Компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Відвантажимо тракторця Оріон 504. Даний наш тракторець має 50 кінських сил. Це потужний трактор. Да, можливо, хтось буде рівняти там з Ловолом, ще з чимось. Тоді вже можна Ловола порівняти з Солісом. Хто хоче бюджетного трактора на 50 коней, можете сміло брати Оріона 504. Даний апарат їде в Локачинський район. Були клієнти, мабуть, десь позавчора, так, були клієнти, вибрали тракторця. Вчора зателефонували. Вже все підготовили, ксерокопію, кошти. Можете вести. Хороша, велика, якісна кабіна. Звичайно, стандартна панель приладів. Зверху у нас є магнітола. Да, зараз виключу масу. Два інша насоса. Кого буде цікавити дані трактори, звертайтеся в місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48.